Всім привітики. І так, після оновлення, яке прилетіло до S.T.A.L.K.E.R., ми можемо пограти його з, я так думаю, що то офігенна оптимізація, реально. Ну, вибачте, будь ласка, 117 гігабайт патч важив. Так що налаштування. Так, графік. Висока. Ну, реально, високий пресет графіки. Злажування взагалі епічно виставлено. Я нічого не міняв, просто взяв графіку на високий виставив. Все. 1070, тут бачите, 1070 загружена на 98%. Процесор у нас взагалі зараз показує 17%. FPS, ну, в менюшці сотку маємо. Менюшка. Беремо продовжити. Зараз воно завантажить. І будемо видів. Скільки FPS воно дасть. FPS монітор я не купляв. Вибачте, я бідний блогер. У мене на таку залупу грошей нема. Краще задоначу на ЗСУ. І що ми маємо? Ми маємо стабільних 55, 50, 65, 66 кадрів. Мінімально 45. Так, що? 63 FPS. 1070 тяне. Процесор, ну, скидає частоти до 2,8, але тримає на 3,1. Але то в рідких випадках. Пам'яті 16 гіг. Не буду силувати на епічно, бо... До речі. Чому не буду? Буду. І беремо... Оу. Високо. І беремо епічно. На епічно я знаю, що, але ж...
Так, якщо це епічно, то у нас... Ну, я би не сказав, що воно щось та й змінило. Ні, ну графіка вроді б то та, і кадри поменшили, але 56 кадрів на епічному. На епічному 56 кадрів. Але ми не будемо мордувати відюшку. <clears throat> Бо процесор теж не дозагружається зовсім. Ну, максимум, бачите, проц собі взагалі відпочиває, коротше. Реально, процесор собі тут відпочиває. Відюшка трудиться в поті лиця. Ой, я задихався. Поїсти. Рибину з'їмо. Так. Полікуємося. Ну, 55. Але ми зробимо на високе. Налаштування. Беремо графіка. Беремо високе. Нам вистачить високі Full HD. Це буде грабельно, я собі так думаю. Викид? Ну, що викиду мені зараз тут не вистачало, блядь. Я знаю, що вони почнуть діяти при завантаженні, але в мене, ну, ідея має сховатися при викиді. Відкривайся, бо зараз мені буде амба. Фу. Надіюсь, тут мене ніхто нічого не зробить мені. 60-70 кадрів в будівлі зараз маємо. Я думаю, що такий бомж ПК, ну, грулю потягне нормально. Самі бачите, ну, Intel Xeon 2690 V4, відеокарта GTX 1070 Ti. Ну, там не Ti в мене, типу Armor, але ПК її бачить і Windows як Ti. Не знаю чому. Я гуглив, типа, цей Ti-ка. Ti йде з 6 пінами. Да, з 6 вроді б то пінами. Чи 6, чи 8 пін живлення. А в мене 14 пін живлення. Ну. Так що я її купляв за 8 тисяч 1070 і у нас в Україні. І то вона Republish чи Republish, якось я не пам'ятаю, як вона там називається так добротно. Але вона чи Republic, ну коротше, вона відновлена. Її взяли, купили, повернули, і я її за 8 придбав 4 роки тому назад. За 8 тисяч її купив. Зараз її можна купити за 4 тисячі. Там на OLX чи ще десь. Ну, реально я перевіряв ціни 4 тисячі. 1070 на 8 гіг. Прошу. Процесора я купив за 2100 гривень. 2100 на розетці. Ну, кажуть, ксіончики херня. Ну, десь, я так думаю, що якби я мав би трошки більше бюджету, то придбав би собі 3060 на 12. Я думаю, проц би витягнув би. Бо зараз все впирається в відеокарту. Відеокарта 90, 99, ну, почти 100%. По температурі віддяжки я не налаштував. Ну, якщо так вірити, 67 градусів температура відеокарти. Але її робоча температура 70 градусів. Так що ми її не перетруждаємо. Коли вона холодна, вона, ну, я перевіряв раз, реально, я перевіряв, вона коли холодна, вона не дуже хоче працювати. А так вона працює нормально. А чому воно червоне стало? Тож викиду... Але мене ж не попереджували про викид, так? І, ну, ось таке. Ну, бачите, просіли кадрики. Фу, що за хуйня? О, кровосіся.
А, то вони валяться з кровосісі, бачите? Ну, ідемо в бій. Глянемо, як воно буде з кровосісями. А я аномалія. Ну, я попав в аномалію, ну що зробиш. Але, ну, факт на лице. 70, 60 кадрів. 60 кадрів, це дуже грабельно. Я навіть не похвалився, я грав Кіберпанк на цій самій збірці, стрімив. Ну, там воно такого не видавало, вибачте, будь ласка. Зараз прилетів патч на 117 гіг. Ось. Розробники, ну, муа. Я вас рот цілував, чесно. Дивіться, 60 кадрів. 63. Можна бігати, ну, графіка, ну, реально графіка. Ще щось скажіть, що графіка хуйня, ну. Нормальна графіка. Ну, не 4К, як деякі там 4К, але якщо ви хочете пограти Full HD, ну, вообще бомба. Ось водичка. Навіть щось трошки ліхтарик відбивається, бачите. Після патчу вообще все бомба, реально бомба. Дивіться, літає, тупо літає. Я і до патчу грав, але ну, та, були там фрізи всякі, вилітало трошечки, але, ну, зараво. Ну, якщо ми сильно будемо також шевелити, 60, але все одно, ну, воно не... Я не бачу, щоб в мене по картинці десь було подьоргування чи ще там щось. 1070 вообще трудиться як бджілка. А от процесори собі як трудень. 30, 24, 20, ну, коротше, 30% процесор тільки навантажений. Я так думаю, що якби бахнути, допустим, сюди 3060 на 12 гіг, то процесор видавав би більше кадрів. Було б більше кадрів, було б набагато більше, можливо, навіть в налаштуваннях пошаритися, було б набагато-набагато більше процесор завантажений. Так, процесор взагалі фігня.
Так що ось таке ото. Якщо що, то знизу оставлю посилання на процесор, де можна купити. О, зараз буде бій, по ідеї, ні? Де вони там є? А. Сотка. Добренько. Всім дякую за перегляди, дякую за лайки. Які лайки? Про що я піжджу? Я твою мать. Окей, дякую всім за перегляд. Дякую, що додивилися відео до кінця, якщо додивилися. Якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, стрімчики провожу почти кожен день. Так що можете побачити в ділі цю збірочку ПК. Так що всім до побачення. Якщо що, то зустрінемося на стрімі.